Не є хлопці, хлопці-олігархи.
Український газовий король з Тернопільщини має так багато білих плям у біографії, що сама собою з'являється думка – капітали в нього точно не білі. Дмитро Фірташ народився у селі Синьків Залещицького району Тернопільської області. Батько працював водієм, а потім викладав у автошколі, а мати – бухгалтер на цукровому заводі. У 1984-му Фірташ отримав диплом у залізничному ПТУ на Донеччині і пішов до армії. Під час проходження служби отримав медаль Всесоюзної виставки сільського господарства за досягнені успіхи, а також орден «Знак пошани». Потім працював пожежником у Чернівцях. Також закінчив Національну академію внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Але прагнення стати підприємцем перемогло. Перша його велика угода – обмін 4000 тонн українського сухого молока на партію узбецької бавовни і продаж її у Гонконзі. Доля тоді ще простого бізнесмена чистими склала 50 тисяч доларів. Про це Фірташ розповів в інтерв'ю одному з російських видань. Фірташ поїхав до Москви і там почав займатися поставками продовольства. Що саме і кому продавав, невідомо. Але у 1993-му вийшов зі своїми бізнес-пропозиціями на туркменський ринок. Однак у його східних партнерів не було вільних грошей, і вони запропонували газ. І тут гроші запахли блакитним паливом, і вибудувалася схема обміну товарів. Статки Фірташа додавалися, набирав він вагу і на політичній арені. Створена ним компанія «Росукренерго» стала посередником між російським «Газпромом» та українськими споживачами. А там, де газ, там і Юлія Тимошенко. Вони з Фірташем – вороги номер один.
Пятый год Юлия Владимировна премьер. Где она находится? В Интерполе. Кто подал ее в Интерпол? Российская Федерация. У нее вот такой шлейф проблем. Вот такой шлейф проблем. Она не знает, как ее решить. Куча людей сидит в тюрьме. Показания все на нее. Понимаете? Ей надо с этого выходить. Я тогда ей сказал, что очень плохо, когда премьер-министр нашей страны работает агентом другой страны. Понимаешь? Тогда никто этого не понял. Понимаешь? Ну, считали, что какая-то ерунда. Но я, по сути, сильно так считаю, понимаешь, что они ее поймали за одно место. Вы посмотрите.
Фірташ – справжня темна конячка українського політикуму. Доклав руку до всіх від Ющенка до Порошенка, фінансував партію регіонів і підтримував партію «Удар». А на останніх президентських виборах начебто дав добро на президентство Порошенка.
Я думаю, сегодня у Порошенко есть огромный шанс выиграть выборы, если они состоятся. И для этого очень важно, чтобы эти выборы состоялись. И я реально, ну, действительно, когда Тимошенко говорит, что я его поддерживаю, я публично сказал свое мнение, я сказал, что я готов поддерживать. Не потому, что я поддерживаю Порошенко, а я поддерживаю ту идеологию только ради того, чтобы в стране наступил мир.
Щоправда, нині вже президент Порошенко домовленості заперечує.
Я ніколи не заперечував дуже коротку і беззмістовну зустріч з Фірташем під час президентської кампанії. Але я категорично заперечую і заперечував будь-які домовленості Конфіденційні чи відкриті з Фірташем.
Було чи не було домовленостей, тепер, напевно, знають тільки Фірташ, Порошенко, Кличко та Льовочкін. Останній основний бізнес-партнер Дмитра Фірташа. І у Відні він також брав участь у зустрічі. Фірташ постійно за спинами. Каже, бізнес йому подобається більше, ніж все інше. І в політику йти не хоче.
Я никогда не был политиком. У меня никогда не было такого желания стать политиком. Я никогда не хотел быть чиновником. Во-первых, я это не умею делать, это не мое. А я люблю делать то, что мне нравится. Да? То есть мне нравится бизнес, я поэтому им и занимаюсь.
От тільки чомусь на телеканалах групи «Інтер», яка належить пану Фірташу та Льовочкіну, без зупину крутять ролики про Федерацію роботодавців, яку Фірташ практично приватизував та використовує як політичний піар. А скоріш за все, на виборах 2015-го він таки представить свою політичну силу. Хоча насправді досвід крокування у бік Печерських пагорбів в нього вже був.
Это нас. Почему? Потому что компания Росугленерго заработка мало, но оборотов много.
Навесні 2002-го Фірташ йшов у парламент за списками Всеукраїнського політичного об'єднання «Жінки за майбутнє».
И можно таким образом потихонечку минимализировать.
За даними Центрвиборчкому, Фірташ навіть був членом жінок, але до парламенту так і не потрапив.
Я вообще никогда не играю в казино, поэтому я не понимаю, что такое прогнозы.
З жінками, тільки вже не політичними, Фірташ не раз розлучався та одружувався. Зараз має третій шлюб. Його дружина Лада Фірташ – голова правління благодійного фонду «Фірташ Фундейшн». Друга дружина олігарха – Малина Калиновська. З нею він розлучився у 2008-му. Розставання пройшло зі скандалом через те, що Калиновська хотіла, щоб Фірташ поділився мільярдами. Поки тягнули судові справи, свій бізнес газовий король переписав на Юрія Бойка, аби його кишені не підчистили. Перша дружина бізнесмена Людмила Грабовецька. Вони були знайомі з дитинства, а у 1988-му в них народилася донька Іванка. Фірташ має ще двох дітей – сина Дмитра та доньку Ганну.
Изначально, где у нас была снова заложены проблемы, это важные-важные вопросы.
За рейтингом журнала Forbes Фірташ аж на 17-му місці у списку найбагатших людей України.
Почему я начинаю с пенсионной реформы? Потому что это хорошо, но, к сожалению, нам надо делать показать.
Його статки оцінюють у 270 мільйонів доларів. Хоча у 2014-му за рейтингом журналу Focus грошей у Фірташа було набагато більше – 2,7 мільярди доларів.
Мы не можем говорить, что сильная сторона Украины, мы теперь снова парламентско-президентская республика, и мы видим.